Право. Так, якщо в інших стилях боротьбі, боротьби, так, в греко-римській, жіночій та вільній, все ж таки ліцензії здобуваються на чемпіонатах світу, на відбіркових турнірах за допомогою лише результатів, то ось тут дзюдо зовсім по-іншому. Ну і давайте, друзі, ще раз привітаємо південнокорейця Лі Джон Хвана з цією золотою нагородою у вазі до вісімдесяти одного кілограму. Є переможцем Гранд-слему в Токіо свого року. Ну і зараз Лі здобуває першу перемогу в цьому сезоні для себе на турнірах серії Grand Slam. Був другим, до речі, в Монголії, в Улан-Баторі. Там він програв свій фінал, але ось тут вже не залишає будь-яких шансів Бельгії. Ось. Заробив вазарі на початку сутички. Ось цим прийомом. Чудово.